Друзі, вітаємо вас! Сьогодні третє серпня, ми знаходимося знову у Баштанці. Дякуємо всім, хто долучився до цієї доброї справи для добудови нашого центру, який буде служити як для волонтерів, для служителів, для біженців, для всіх, хто має потребу, особливо сьогодні, коли йдуть ще активні бойові дії і ми приближаємось до осені, до холодної пори часу. На даному етапі зроблена плита стелі у всіх кімнатах, це п'ятсот квадратних метрів. Також ми зробили всі стіни, підготовили до марсельки, до такої вже ж фінішної роботи. І що ми зараз готуємо? Готуємо стелі до покраски, до марселек і рухаємось далі. Тут на поли в коридорах і ламінат маємо стелити на підлозі. Також установка дверей, які є, але треба ставити більше тридцяти дверей в самому комплексі. Така ось робота має бути найближчим часом. Цей центр буде великим благословенням, і ми дякуємо братам чернівчанам, які долучилися. І ще раз дуже просимо, ми потребуємо вашої допомоги. Ми просимо вас підтримати нас і словом, і ділом, і хай Бог благословить разом до перемоги для слави Божої.